Після третьої, десь більш до 3:30 я чула. Вода вдома була, світла немає і опалення немає. Я сама з Мар'янки, тому 11 рік на війні. Ну, я розумію, що таке війна. На жаль, люди місцеві це думають, не прилетить, нічого не буде, але, на жаль, немає такого куточка в Україні. Тила у нас немає, насправді, в Україні. Ну, тому треба донатити.
Цей пункт незламності працює сьогодні з 8 години. Тут прийшло троє людей на даний момент. І тут можна зарядити телефони, попити гарячого чаю, зігрітися. Орієнтовно десь до 5 години.
Мама сказала, тут можна прийти позарядитися.
Чув вибух?
Ні, я спав. Крепкий сон.
В телефоне прочитала, что есть такое. В нашем районе я там не нашла.